Вітаю, шановні глядачі. В Україні активно обговорюють заяву депутата від «Батьківщини» Вадима Івченка, мовляв, дітей-ухилянтів можна позбавляти права на освіту. Чи є перспективи у подібної пропозиції? Про це будемо говорити з Юлією Грішиною, головою підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Пані Юлія, доброго дня. Звучать останнім часом заяви щодо можливості обмеження дітей ухилянтів, зокрема у праві на освіту. Тож цікавить ваша думка взагалі, чи теоретично можливо подібне втілити, і чи можливо взагалі запропонований приклад втілити у реальність?
Так, насправді вже декілька годин все суспільство без перебільшення обговорює той тезис, який ми бачимо в СМІ, який нібито озвучив Вадим Івченко, представник фракції БЮТ. Я, оскільки це коментар стосується безпосередньо сфери освіти, я одразу зателефонувала йому, щоб дізнатися, що насправді він сказав, що він мав на увазі, тому що достатньо великий резонанс викликали його коментарі, тобто те, що ми читали в засобах масової інформації. І безпосередньо у пана Вадима я дізналася про те, що насправді це було достатньо велике інтерв'ю, яке потім було розібрано на якісь частини невеличкі, і тому контекст, загальний контекст в більшості телеграм-каналів і інших засобів масової інформації змінений, і він не відповідає тій думці, яку він хотів донести. Отже, що він мені сказав? Перше, що основний його посил був в тому, що всі норми закону про мобілізацію не повинні порушувати Конституцію України, і парламент не буде підтримувати норми, в яких міститься таке порушення. Це перше. І друге, далі вони в інтерв'ю обговорювали різні моменти, наприклад, як держава може реагувати, які встановленням яких видів обмежень держава може реагувати на поведінку тих громадян, які, скажімо так, не виконують свій громадянський обов'язок. І далі вони просто з журналісткою обговорювали, що це можуть бути, в тому числі, наприклад, як варіант, це може бути обмеження державою права певних осіб, наприклад, дітей-ухилянтів, навчатися за кошти державного бюджету. Але хочу всіх заспокоїти і сказати, що це просто було обговорення під час інтерв'ю. Таких норм закон про мобілізацію, який ми будемо найближчим часом розглядати в другому читанні, таких норм в цьому законопроекті немає, там дійсно велика кількість правок. І тому норми закону про мобілізацію, які будуть порушувати Конституцію, вони, я впевнена, в залі не будуть підтримані депутатами з різних фракцій.
Які
Від себе хочу сказати, що, звичайно, зараз, фактично зараз ми з вами спілкуємося в річницю повномасштабного вторгнення. 2 роки вже ми воюємо за свою незалежність, за свою свободу. І, звичайно, велика кількість різних варіантів, які пов'язані з мобілізацією, з мотивацією і так далі, зараз обговорюються в суспільстві, обговорюються законодавцями, обговорюються в комітетах. І дійсно обговорюються, наприклад, варіанти, як держава може мотивувати людей іти у військо і боронити свою країну, як вона може нагороджувати, як вона може оплачувати таку роботу. І в тому числі обговорюються і інші методи, якими держава може діяти, які може застосовувати задля того, щоб мобілізація у нас проходила успішно. Але не потрібно хвилюватися, я хочу заспокоїти всіх батьків, хочу заспокоїти всіх дітей, наших майбутніх студентів, абітурієнтів, що в нас європейська демократична країна. І я впевнена, що ніколи норми, які прямо порушать Конституцію України, не будуть прийняті Верховною Радою України, які б складні і важкі часи не були.
Пані Юлія, я дуже дякую вам, що ви знайшли час прокоментувати це, ну, дуже важливе питання саме під час, коли це все всі обговорюють і коли воно на слуху, та так розгорнуто прокоментували щодо цієї обговорюваної норми.
І я вам дякую теж.
Ми